11 вересня 2001 року терористи-самогубці здійснили серію терористичних актів, жертвами яких стало майже 3 тисячі людей в Нью-Йорку, Вашингтоні та у Пенсильванії. У Нью-Йорку терористи зруйнували символ американської фінансової могутності – хмарочоси світового торговельного центру. Цього року в американському суспільстві розгорнулась гостра суперечка навколо планів побудувати ісламський центр за два квартали від місця зруйнованих веж-близнюків. Навколо цього питання виникла дискусія щодо толерантності американців до ісламу. Як встановили на власному досвіді два молоді мусульмани, загалом країна ставиться позитивно до їх релігії. За 30 днів хлопці відвідали 30 мусульманських громад у 30 штатах країни. Про їх досвід Мирослава Гонгадзе.
Аман Алі зростав у провінційному американському містечку у штаті Огайо.
I was not only the only Muslim at school, I was the only minority.
Я не просто був єдиним мусульманином, я був єдиним представником національної меншини.
And so I wasn't just explaining to people about what being a Muslim was, I was explaining to them why I wasn't black.
Мені доводилося не лише пояснювати, що таке мусульманин, а й ще, що я не афроамериканець.
Басам Тарік виростав у пакистанській громаді у штаті Техас з відчуттям, що застряг поміж двох світів.
What we say in Urdu is like, yahan ke nahi ho, wahan ke nahi.
Ти і не звідси, і не звідти, ти начебто застряг посередині.
Like, you're not from there and you're not from here. You're just kind of in the middle.
Доля звела цих молодих людей у Нью-Йорку, місті, яке опинилось у центрі загальнонаціональної суперечки навколо планів побудувати мусульманський центр неподалік зруйнованих терористами веж-близнюків. Суперечка також викликала дискусію щодо релігійної толерантності в країні та привела цих хлопців до мечеті на околицях Чикаго.
30 days, 30 states, 30 mosques.
30 днів, 30 штатів, 30 мечетей.
Автоподорож під час Рамадану для Алі та Таріка – розширення їх проекту, за яким вони відвідали 30 мечетей у Нью-Йорку минулого року. Хлопці прагнуть змінити негативний імідж, який надбали мусульмани після терактів 11 вересня.
What's frustrating for me is post 9/11 environment, the only narrative about Muslims that's out there is racial profiling, hate crimes, airport security, and now with mosques being blocked.
Що викликає у мене розчарування, так це те, що після 11 вересня про мусульман говорять, коли мова йде про расову дискримінацію чи безпеку в аеропортах, а зараз у зв'язку з протестами проти будівництва центру.
And those are important issues.
Це все важливі питання, але це не ті речі, які нас характеризують.
I don't want to downplay those, but they're not the issues that define us.
На своїй веб-сторінці Алі та Тарік протягом подорожі розповідали про мусульманські громади, які вони відвідали, проїхавши 18 тисяч кілометрів. Вони кажуть, що на власні очі переконались, наскільки мусульмани вписались в американське життя і не побачили негативного ставлення до своєї релігії.
Ми не зустріли жодної громади, у якої були проблеми з сусідами.
We haven't run into any communities that have had problems with their neighbors. In fact, we've seen the opposite.
A lot of Muslims there, or people in other countries in general, think Muslims are oppressive.
Люди в інших країнах думають, що тут мусульман пригнічують. Я не хочу применшувати випадки нападів, спричинених ненавистю, але це не характеризує наше життя тут.
And I don't want to downplay the severity of hate crimes and security issues and things like
Автоподорож країною дозволила хлопцям остаточно визначитись, де їх батьківщина.
Going around Muslim America and really seeing how broad of a definition of America people are willing to accept, both Muslim and non-Muslim.
Подорожуючи мусульманською Америкою і побачивши, наскільки люди толерантно ставляться як до мусульман, так і до немусульман, я відчуваю, що знаходжуся вдома.
I think it's, I mean, this is home. I feel like this is home.
Відвідавши 30 штатів, Алі та Тарік закінчили свою подорож у Нью-Йорку в останній день місяця Рамадан, який цього року припав на 11 вересня. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».